Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Переговори на паузі, 10 місяців затишшя і нарешті вперше за довгий час зустрілися політпредставники. Діалог Віталія Ігнатьєва і Василя Шови відбувся майже 3 тижні тому. Уже запланували і зустріч в форматі 5+2. Черговий раунд переговорів повинен пройти в жовтні.
Переговори у форматі 5+2 відбудуться восени в Братиславі. Дипломати запланували зустріч на 7-8 жовтня. Порядок денний колишній – гуманітарні проблеми. Президент Вадим Красносельський підкреслює, працювати треба над тими питаннями, які в першу чергу стосуються життя придністровців і не вирішуються роками. Це дія механізму нейтральних номерів, міжбанківське співробітництво, питання телекомунікацій, закриття політично мотивованих кримінальних справ тощо.
Кишинев не выполнил целый ряд обязательств, которые мы отразили в Берлинском протоколе, в Венском и Римском.
Кишинів не виконав цілу низку зобов'язань, які ми відбили у Берлінському, Віденському та Римському протоколах.
Протокольное решение по телекоммуникации, по землепользованию, части закрытия уголовных дел также не реализовано сегодня.
Протокольні рішення щодо телекомунікацій, землекористування, закриття кримінальних справ не реалізовані сьогодні.
И в вопросе свободы передвижения нашего приднестровского автотранспорта Кишинев действительно в одностороннем порядке изменил условия работы данного механизма, что, безусловно, недопустимо.
І в питанні пересування нашого транспорту Кишинів в односторонньому порядку змінив умови роботи даного механізму, що, безумовно, неприпустимо.
Были гарантии.
Нагадаємо, сторони домовилися, що придністровці можуть отримати нейтральні номерні знаки в Рибниці чи Тирасполі. Перетинати кордон водії можуть з нашими посвідченнями. Але на справі Молдова вимагає права молдавського зразка і порушує підписану домовленість.
Мы считаем, что этот механизм дискриминационный, потому что получить молдавское водительское удостоверение могут только гражданин Молдовы.
Ми вважаємо, що цей механізм дискримінаційний, тому що отримати молдавське водійське посвідчення може тільки громадянин Молдови.
А мы договорились принципиально о том, что этот механизм будет касаться всех жителей Приднестровья, всех наших граждан, будь то граждане Российской Федерации, Украины, там, Болгарии, Польши и так далее.
А ми домовлялися принципово про те, що цей механізм буде стосуватися усіх жителів Придністров'я, усіх наших громадян.
Вот в этой ситуации мы, конечно же, продолжаем диалог с нашими партнерами.
У цій ситуації ми, звичайно ж, продовжуємо діалог з нашими партнерами.
Хочу отметить, что для действующего словацкого председательства господина Лайчака и спецпредставителя господина Фраттини это один из приоритетных вопросов автотранспорт, поэтому обсуждали в рамках недавнего визита 12 июля к нам большой делегации гарантов и посредников и наблюдателей, и я надеюсь, что диалог продолжится.
І хочу зазначити, що для чинного словацького головування пана Лайчака і спецпредставника пана Фратіні це одне з пріоритетних питань – автотранспорт. Це ми обговорювали в рамках нещодавнього візиту 12 липня до нас великої делегації гарантів і посередників, і спостерігачів, і я сподіваюся, що діалог продовжиться.
С молдавской стороны сегодня есть предложение, как решить эту проблему, но пока никаких конкретных решений мы не видим.
Обговорити невирішені проблеми придністровці планують і на неформальній Баварській конференції. Вона пройде в листопаді. Дискусії експертів дадуть результати, впевнені дипломати. На таких зустрічах вдається детально опрацювати багато невирішених питань і знайти життєздатні рішення.
Вчителі, лікарі, інженери, працівники силових відомств. Цих фахівців в республіці вкрай не вистачає. Аби втримати молоді кадри, уряд вже кілька місяців працює над розробкою програми соціальної підтримки молодих сімей та спеціалістів. Головний її пункт – вирішення житлової проблеми.
У фонд допомоги молодим сім'ям та молоді мають намір направити 20 мільйонів рублів. Вони підуть на придбання житла для молодих фахівців. Коштом держави буде сплачено 50-70% його вартості. Однак цих грошей вистачить лише на 50 квартир, в той час як власних метрів потребують сотні фахівців. Тому урядом було розроблено ще один варіант вирішення цієї проблеми.
Это вариант использования кредитного плеча, то есть подключения банковской системы республики к этому процессу.
Це варіант використання кредитного плеча, тобто підключення до цього процесу банківської системи республіки.
Это механизм, который применяется во многих странах СНГ.
Суть у тому, що громадянин звертається в банк, бере на термін від 7 до 10 років кредит і від 50 до 70% цього кредиту щомісяця погашає держава, тобто допомагає молодому позичальнику.
Суть его заключается в том, что потенциальный гражданин, который нуждается в улучшении жилищных условий, обращается. Эта проблема во многом подталкивает сегодня молодых специалистов.
На думку голови уряду, завдяки такому підходу протягом 2-3 років вдасться наблизитися до вирішення кадрової проблеми в системі охорони здоров'я, освіти та військовому блоці. Законопроект направлять на розгляд депутатського корпусу в кінці серпня. У разі ухвалення він набуде чинності вже цього року.
Трохи менше 1,5 мільйона рублів виділено з фонду капітальних вкладень Кам'янському району на встановлення дитячих ігрових майданчиків. Почали їх облаштування з самого райцентру. Тут буде два ігрових містечка, ще 15 обладнають в селах.
Перші два майданчики почали монтувати у Кам'янці. Один знайшов собі місце у старовинному міському парку. Ціле ігрове містечко облаштують у цьому улюбленому місці відпочинку городян, де досі єдиною розвагою для дітей залишаються старі гойдалки-човники. Для спортсменів встановлять бруси, рукохід, гімнастичну стінку. Для малюків – гірку, гойдалки, пісочницю. Батьки наглядатимуть за своїми чадами на зручних лавках.
Все основные конструкции были изготовлены из металлической трубы и уголка.
Всі основні конструкції були виготовлені з металевої труби та кутника.
При их установке основание заливается бетоном.
При їх установці основа заливається бетоном.
Поверхность теннисного стола будет из армированных бетонных плит.
Поверхня тенісного столу буде з арматованих бетонних плит. Використання даних матеріалів дасть можливість прослужити майданчикам не одне десятиліття.
Использование данных материалов позволит, чтобы данные площадки.
Трохи раніше ігровий майданчик обладнали в мікрорайоні консервного заводу. Хоча ще не всі конструкції готові до використання, у дворі завжди галасливо. Діти з кількох багатоповерхівок із задоволенням освоюють нові спортивні споруди.
Мы очень рады, что в нашем
Ми дуже раді, що в нашому дворі з'явився такий чудовий дитячий майданчик. Тепер після школи і під час канікул ми зможемо приходити сюди і займатися спортом, грати у теніс, гойдатися, і не треба далеко від будинку нікуди ходити.
У більшості сіл майданчики монтуватимуть поблизу шкіл і дитячих садків, а згодом біля них запланували розбити і сквери. Після повного облаштування дитячих ігрових зон у всіх населених пунктах спортивні конструкції засяють різнокольоровими фарбами.
На Дойбанських виноградниках в Дубосарському районі вже кілька днів кипить робота, збирають виноград. Цього року тут очікують на хороший урожай. Перші достиглі сонячні ягоди сорту «Солярис». Ними зайнято 200 гектарів. З перших 70 отримали 1000 тонн бурштинової смакоти.
Головний агроном розповідає, солярис – виноград німецької селекції. Його отримали, схрестивши такі сорти, як північний сапераві і мускат Отонель. Результат перевершив усі очікування. Солярис вийшов морозостійким, рано дозріваючим і дуже плодоносним. Цього року його врожайність 130 центнерів з гектара.
В этом году очень-очень хороший виноград.
Дуже хороший виноград цього року. Дай Бог здоров'я і погоди. Все приберемо.
Убрали гектаров 70 соляриса.
Прибрали 70 гектарів соляріса з 200.
Из 200, считай, третьей части мы уже убрали.
Маємо 1000 тонн за 3 дні.
Имеем уже почти 1000 тонн убрано за 3 дня.
За накопиченням цукру 19,5.
Показник 19,4, 19,6% сахара.
Це хороший показник.
Это хороший.
Взагалі цей рік називають сприятливим для винограду. Взимку не було сильних морозів, весна видалась дощовою. Це дозволило ґрунту накопичити достатній запас вологи і добре перенести літню посуху. Припускають, що деякі сорти дадуть більше 200 центнерів з гектара. В цілому з 1500 гектарів планують отримати 20 тисяч тонн винограду. Весь урожай перероблять тут же, в Дойбанах.
Должны получить где-то 1 400 000, 1 500 000 декалитров виноматериала.
Ми плануємо отримати 1 мільйон 400, 1,5 мільйона декалітрів виноматеріалу.
В этом году у нас есть новые мысли и планы по изготовлению новых видов.
У цьому році є нові думки і плани щодо виготовлення нових видів виноматеріалу, нових брендів, які будуть дивувати покупця.
Зараз продукція «Квінт» поставляється в 28 країн світу. В останні роки помітно розширився азіатський ринок. Придністровськими коньяками і винами зацікавився Китай. Технологи кажуть, у цієї країни дещо інші смакові переваги. Отже, вони все врахують і скоро підготують вишуканий напій і для східних гурманів. Безумовно, новинки з'являться і на прилавках придністровських магазинів.
У Григоріополі ветлікарі борються за життя лелеченяти. Напередодні вранці його принесли в клініку дві школярки. Пташеня було у край важкому стані. Після перших процедур стан стабілізувався, але життя його, як і раніше, в небезпеці.
Дві подружки Ніка і Аня розповідають, у п'ятницю ввечері вони з батьками каталися на велосипедах. На узбіччі в траві помітили лелеченя.
Воно було дуже слабке.
Он был очень слабый, мы его подняли, но он не мог стоять на ногах и падал.
Ми підняли, але птах не міг стояти на ногах.
Мы
Попытались расправить ему крылья, посмотреть, в чем дело, может он летать или нет.
Спробували розправити крила, подивитися, в чому справа, може воно літати чи ні.
Но он был слабый.
Лелеченя не могло ні літати, ні стояти. І щоб птах не став здобиччю хижаків, вирішили взяти його додому.
Мы его поили из шприца и кормили.
Поїли зі шприца і годували рибою.
Ну, моя мама врач, и она ставила ему укол специально, чтобы он все же поднялся и встал на ноги.
Моя мама лікар, і вона ставила йому уколи, щоб він піднявся і встав на ноги. Ми доглядали 2 дні і в понеділок віднесли до ветлікарні.
Ветеринари оцінили стан лелеченяти як вкрай важкий, за клінічними ознаками можливе отруєння.
У него были очень сильные судороги, а судороги, они появляются при очень сильном отравлении и при сильной интоксикации, которая влияет на нервную систему.
Були дуже сильні судоми, а вони з'являються при сильному отруєнні. Ми поставили крапельницю внутрішньовенно, серцево-допоміжні, поживні речовини, все як треба.
Поставили капельницу, как полагается, внутривенно, сердечно-вспомогательные.
Причиною отруєння, припускають лікарі, могла служити тухла риба або отрутохімікати. Останнім часом ними інтенсивно обробляють траву від комах поблизу водойм.
Для первоначального лечения все есть. Мы его будем лечить, оставим все.
Для початкового лікування у нас все є.
Когда он окрепнет, стабильно будет, сам начнет летать, опять же пройдет курс лечения антибиотиков.
Коли зміцніє і буде стояти на ногах, відправимо на волю.
Если человек обнаружил животное или птицу, которая либо ранена, либо ведет себя как-то неадекватно, во-первых, если птица сама может уйти от человека, как бы лучше ее не трогать, не пугать.
Якщо людина знайшла поранену тварину або птицю, слід дотримуватися кількох правил. Якщо птах сам може піти від людини, краще його не чіпати, не лякати. Зазвичай в природі птахи можуть самі відновлюватися.
Обычно в природе птицы как бы могут сами восстанавливаться, то есть за счет помощи своих же, можно сказать, если это птенец, то его родители выкормят, как бы найдут его, покормят вовремя.
Якщо це пташеня, то його батьки вигодують. Єдине, можна поставити його на гілку вище, щоб кішки не забрали. Але якщо це стосується птахів, уже дорослих, тих же лелек, наприклад, то необхідно звернутися до фахівця, ветеринара.
Единственное, если обнаружили, допустим,
Ветеринари кажуть, стан лелеченяти поки оцінюється як важкий, але надія є. Якщо вранці малюк ще лежав пластом, то до вечора вже зміг самостійно тримати голову.
Бендерські парки звучать живою музикою в професійному виконанні. У міському саду грає духовий оркестр. Так називається новий проект. Серія концертів під відкритим небом вже стартувала. Вони проходитимуть по вівторках та п'ятницях. Сьогоднішній розпочнеться буквально за півгодини в парку Ленінського комсомолу біля кінотеатру Горького.
Духовому оркестру під керівництвом Лазаря Калоєва лише рік, але його вже добре знають у Бендерах. Музиканти брали участь у всіх міських святкових заходах.
Мы играли и в зале играли концерты, на фестивалях играли концерты.
Ми і в залах грали концерти, і на фестивалях. На 610-й річниці ми перші виконали гімн, і я є його інструментовщиком.
В зале Дворца культуры играли, и для День милиции играли. Мы играли в прошлом году на 610-й годовщине города.
Автори – сімейна династія Петриків. Гімн був затверджений сесією міської ради.
Впервые мы исполняли гимн.
І ось тепер колектив з готовністю відгукнувся на ідею відкрити низку серпневих духових концертів по вівторках і четвергах у всіх парках Бендер. Перший відбувся в Жовтневому.
У нас самый разнообразный репертуар. Это и вальсы, это танго, это фокстрот, это более современная музыка.
У нас найрізноманітніший репертуар – це і вальси, і танго, і фокстрот, і більш сучасна музика, ретро, музика кінця ХХ століття.
Я же сказал, это ретро конца 20 века музыка вся.
Ми з величезним задоволенням будемо її грати.
И поэтому мы с огромным удовольствием будем ее играть.
Поки проект тільки набирає обертів, однак зачин вийшов непоганим. Жива музика під відкритим небом порадувала і старше покоління, і зовсім маленьких бендерчан.
Дуже сподобалося. Такий гарний, яскравий, такий гучний оркестр.
Конечно, понравилось. Мы не часто услышишь.
Звичайно, сподобалося. Тут не часто почуєш такий оркестр, тому з великим задоволенням ми зараз слухаємо. Я щороку приїжджаю в Бендери і завжди дізнаюся, що тут багато всього дуже нового, гарного. Фортеця, люди тут живуть і їм дуже багато дають емоцій позитивних.
Эту мелодию я слышал, наверное, лет 45 тому назад, когда я еще был молодой, и, ну, и вот
Цю мелодію я чув десь 45 років тому, коли я ще був молодий і під цю музику танцював навіть. А зараз, як почув, я прибіг з того боку Дністра, аби почути свою улюблену музику.
под эту музыку и танцевал даже. Вот. А сейчас, как услышал, я прибежал.
Сьогодні оркестр дає вже другий концерт у сквері Ленінського комсомолу. На початку осені до участі в проєкті «Мелодії бендерських парків» планується залучити й інші творчі колективи міста.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!